Вітаю на каналі ГрайТорба. З вами Ілля, і сьогодні ми відвідаємо гостинний Житомир та побуваємо на турнірі Beetle Summer Cup, який відбувся двадцять шостого липня.
Вітаю, друзі! Ми їдемо в Житомир на турнір, як він називається?
Якось називається.
Beetle Summer Cup.
Турнір в Житомирі.
Beetle Summer Cup, турнір в Житомирі. От хлопці перекусують. А ну давайте махайте сюди рукою. Ей! Вот, наша експедиція стартувала о, о сьомій ранку з Києва. Так що скоро вже будемо на місці. Так, от ми приїхали, хлопці вже тут нас чекали в засідці. Поки що все зачинено. О, і Юра на стиралці приїхав теж. Просто моментально. Ми все спланували ідеально нашу подорож.
Масштабний івент на два дні та п'ять ігор. Я грав Ельфійським Союзом без значних змін у складі команди. На турнірі було присутні чотирнадцять тренерів з Києва, Вінниці та Житомира. Першу гру ми грали з Владом та його амазонками. Спритні дівчата доволі швидко просувались та покалічили декількох ельфів. Але жадібність підвела Влада і занести м'яч у першому таймі не вийшло. У другому таймі я атакував, але нестача гравців давалася в знаки, і ельфи втратили м'яч. На останніх секундах матчу амазонки занесли м'яч і виграли з рахунком один нуль. Ця команда виявилась на диво живучою і сильною за рахунок двох могутніх бійців. Результати першого туру вийшли такі. Чорні орки зіграли в нічию один один з лісовими ельфами. Норси поступилися гномам два один. Орки побили ящірок два один. Стражі гробниць перемогли чорних орків один нуль. Вампіри з некромантами зіграли в нічию один один. Амазонки виграли у пацюків один нуль.
Мене Владислав звати, е, я граю за Томкінгів. Е, Гра чудова, команда складна, гра дарує прекрасніші емоції, всім дуже раджу. Е, Це мій перший турнір. Перша гра була з чорками. Був доволі напружений перший раунд. Ми один одного дуже пхали. Е, Але в другому раунді все-таки е, Кубики впали на мій бік, і я заніс од- один тачдаун. Буду продовжувати. Всім гарного турніру. <laughs>
Добре, а скажи, чи сила твоєї команди в чому?
Не знаю, насправді, в стабільності, напевно. Вони стабільно стоять і охороняють щілини єгипетських цариць.
Другу гру я грав з Антоном та його сирними хлопцями. Ще одна швидка команда з могутнім крисаогром. Пацюки розпочали в атаці. Крисаогр у центрі почав прокладати шлях, а за ним бігла купа гатерранерів. Стримати хвилю пацюків було неможливо, і вони швидко занесли перший м'яч. На свою контратаку я зміг прорватись флангом і зрівняти рахунок. В наступній своїй атаці пацюків підвела їх сила, і вони втратили м'яч. Мої бліцери змогли пробігти та занести другий тачдаун. Гра завершилась з результатом два один на користь Ельфійського Союзу. Решта матчів другого раунду пройшла так. Орки розтоптали гномів два нуль. Стражі гробниць не стримали амазонок нуль два. Інші амазонки виграли у вампірів один нуль. Чорні орки побили некромантів один нуль. Лісові ельфи поступилися чорним оркам один два. Норси взяли гору над ящерками два один.
Всім привіт, я Влад. Це мій перший турнір Blood Bowl і другий турнір взагалі, бо минулого тижня я грав в Dungeon Bowl. Приходив що туди, що сюди з амбітною ціллю не будь останнім. Там я був другим з восьми, з восьми, а тут після двох ігор я теж другий з чотирнадцяти. Ну, типу, задача мінімум уже більш ніж виконана, так що далі можна пити.
<laughs> Шикарно. За кого ти граєш?
Я граю за позичених чорних орків. Вибрав собі одну єдину команду, оскільки це я зіграв взагалі в Blood Bowl поки партій десять, так щоб до кінця дограти. От, вирішив зіграти одною командою, там, де найменша варіативність гравців, а потім щось думати, типу, чи підходять вони, чи ні.
Зрозуміло. І що, як твої ігри в цілому?
О, та кайф, кайф. Чотири очка, блін, з представником української збірної нічия, андедом вирубив скільки, вісім чи дев'ять гравців за гру. Ну, вони, правда, повернулись, але то вже таке. А, та кайф, чотири очка після двох ігор. Максимально задоволений результатом.
Третю гру ми грали з Валєрою та його гномами. Дуже гарна і дуже складна в грі команда. Гноми атакували і дерева тиснули в центрі. Вони надто розійшлись на фланги, і це дало мені можливість прослизнути в центрі та відбити м'яч. Я трохи розштовхав гномів і швиденько заніс м'яч. Гноми знов пішли в атаку, цього разу більш щільним строєм. Вони фалили і били, але пробивати не виходило. Врешті-решт спритна лисиця занесла м'яч і рахунок зрівнявся. У другому таймі я методично вибивав гномів, поки на полі не лишилось лише два дерева, і неспішно заніс другий м'яч. У гномів було ще три ходи на контратаку, але прорватись в меншості у них не вийшло. Я грав турнір гоблінами і розумію, що станті команда – це важкий вибір. Фінальний рахунок гри два один на користь Союзу. Такими були результати третього туру. Амазонки обіграли орків один нуль. Чорні орки поступилися амазонкам нуль два. Стражі гробниць перемогли норсів один нуль. Чорні орки з вампірами зіграли в нічию один один. Лісові ельфи перестрибали некромантів два один. Пацюки розгромили ящірок з результатом три нуль.
Some people think that I ca- they can outsmart me, but they cannot outsmart a chork. Е, вітаю, я, мене звати Олександр, у мене тут буквально це написано, щоб я про це не забував. Граю на башерній команді, у мене таке буває. Е, граю в цьому прекраснішому турнірі, який проходить в столиці Житомирської, Житомирська область, місто Житомир, столиця Бладболу буде. Е, представляю команду чорків. Насправді, на чорках я вже до цього трошки пограв. Я не можу сказати, що я доволі добре розуміюся на чорках, але я точно розуміюся, що ці ребята б'ють, і б'ють вони сильно. Е, хтось каже, що нам треба грати в футбол, це типу Blood Bowl, американський футбол, але я вважаю, якщо ти маєш можливість блокувати, якщо ти маєш можливість використовувати чотири sneaky hit а на гоблінах, а потім кидатися тролем, то ти повинен це робити. М'яч, м'яч зачекає десь там в сторонці. Е, я чорками відіграв, ну, до сих пір продовжую відігрувати у активну лігу на Фамблі, і ось це от записався в цей турнір. Е, мені дуже подобається, тому що до цього я грав на дарках, мені подобається два плюса гіла, яку я постійно провалюю. До цього ще були норси, грати в м'ячик, звісно, двома валькірі... валькіріями весело, френзі трапи не весело.
І я вирішив, що мені, мені хочеться чогось такого абсолютно тупого, брейндедового ребят з четвертою силою, які будуть стояти на місці і бить вам по хлібалу. Мені подобається. Подивимось, чим закінчиться цей турнір, але у мене дуже-дуже багато хороших емоцій від нього. Е, приємні люди поприходили, приємні матчі погралися, легендарні моменти також були, коли бідняга Олег вирішив схопити м'яч на шість плюс, а потім ще й занес його в тачдаун-зону. Таке теж буває, да. Але загалом це все прекрасно. Приїжджайте до нас іще, пані та панове, грайте в Blood Bowl, в кращу гру. У нас тут декілька людей вже планують її кидати, продавати команди. Кращу гру приїжджайте грати до нас, в турніри, ліги. Будемо чекати на вас.
Так завершився перший день, і ми відправились відмітити цю подію.
Отже, друзі, у нас пройшов перший день турніру, відіграли три гри, і ми прийшли відпочивати. Зараз подивимось, чим там вони займаються.
Я програв. Ні, ні, я також думав на фолі. У мене тринадцять фолів, думаю, ніхуя собі, тринадцять.
Так, любі друзі, і що, чим ви тут займаєтесь, покажіть.
шістнадцять на. Ми займаємося відпочинком.
Прихована зйомка.
Охо-хо-хо, нічого собі. Ого, ого, скільки вас тут набилося.
Починком з хлопцями.
Точно.
Chilling with boys.
Офігеть. Зрозуміло. Ну, патніки всі розвішали вже, да, свої?
Тому що... О, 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 дивись, дивись.
Опа, помітив територію.
О,
О, клас. Це у мене таке буде ліжечко прекрасне. М-м. Готуємось до завтрашнього дня. Ну що, у, у кого які плани на завтра?
всіх перемагають.
Перемагати. Фолить. Фолить.
О, клас.
А, ще посувати, ще посувати.
Клас, нічого собі.
Набить гномів.
О, да.
Але от по посуваннях біда. Тому що дехто взяв Elven Union, у яких є цей тровер.
А, а ви що, вдвох граєте чи що?
Н- Ні.
А, а, ти маєш на увазі, що він три.
Просто що я пасую, я пасую просто більше трошки.
В нього на, в нього на, на один менше, ніж в мене все одно.
Да? Ого, ти такий пасовщик.
А ти хоч успішно все записуєш, чи всі які?
Не.
Зранку з новими силами ми увірвались у другий день турніру. Четвертий раунд я грав зі стражами грабниць Владислава. Скелети атакували, а велетні мумії били ельфів, але обходилося без травм. Я агресивно забіг по флангах і одразу почав блокувати м'яченосця. Декілька ходів м'яч переходив з рук у руки, але на п'ятий хід кетчер вирвався з цупких скелетячих лап і заніс тачдаун.
На наступну атаку скелетів мені випав бліц, і я одразу набіг на половину поля опонента. Від другого тачдауну мене відділяв один кидок два плюс, але нафл був проти. У другому таймі ельфи атакували, і кхемрі вибудували залізну оборону. Я таки не зміг прорватись, а в якийсь момент опонент мав серйозні шанси на контратаку. Але час гри вийшов, і рахунок був один нуль на мою користь. Для інших команд четвертий раунд пройшов так. Битва амазонок завершилася нічиєю нуль нуль. Чорні орки з орками також зіграли бойову нічию один один. Гноми програли чорним оркам нуль два. Норси виграли два нуль у лісових ельфів. У вампірів з некромантами вийшла нічия один один. Некроманти обіграли ящірок з рахунком один нуль.
Е, Мене звати Юра, я представляю житомирських норсів на цьому турнірі. Е, На цій команді я вже відіграв одну лігу, яку почетно всосав е, цей турнір, і паралельно на фамблі граю плюс-мінус тим самим ростером лігу, і доволі непогано на цей раз. Е, Я їх зарескінив на бандитів із дев'яностих. І якщо не по тачдаунам і не по кежам вони топ один, то по харизмі я уверен на всі сто. Е, я проіграв гномам, я проіграв Томкінгам, але виграв Лізардам і Вудам. І п'ятий матч проти орків достойний фінала.
Непогано. І в чому сильна сторона твоєї команди?
Сила в правді.
Фінальну гру турніру я грав з Богданом та амазонками. Я одразу зрозумів, що стабільного плану на цю гру у мене нема, тому намагався пролізти до м'ячоносця усіма можливими методами. На початку мій бліцер намагався стрибнути в клітку, але зламав собі ногу. Інші хлопці проривались і били сильніших опонентів або спотикалися. Амазонки натомість методично просувались вперед і били ельфів. У першому таймі вони занесли на восьмий хід. Далі я атакував, але майже половина команди вже була травмована. Ми намагалися пробігти флангом і сподівалися тільки на удачу, але дива не сталося. Амазонки вибили бліцера з поля та занесли другий м'яч. Фінальний результат два нуль на користь амазонок.
Інші фінальні матчі пройшли так. Амазонки зіграли нічию з чорними орками один один. Орки з норсами також зіграли в нічию один один. Стражі гробниць не пропустили пацюків і виграли два нуль. Некроманти поступилися чорним оркам нуль один. Лісові ельфи програли вампірам нуль один. Ящірки перемогли гномів з рахунком один нуль.
Е, Мене звати Володимир, я граю в Blood Bowl не так давно, е, ну і не так багато маю ігор в досвіді. Один турнір, правда, <laughs> на якому я, <laughs> на якому я, звісно, зайняв, благо не найостанніше місце, але друге з кінця. Е, на цьому турнірі вже трошки більш досвідчений на своїх команді, на своїй команді Некромантік Хорорів, хоча команда важка. Гравець на цій команді має мати дуже великий досвід, це не про мене. <laughs> Але трошки виходило робити прикольні штуки. В другій грі проти мені випали е, чорки. Е, я получ... Мені е, противник вибив буквально за чотири, наче за чотири ходи вибив майже всю мою команду. Я героїчно, ну, у мене залишилось три мініатюрки на столі, тобто е, мені просто що пощастило, що на kickoff івенті е, мене е, м'яч попав сразу же в руки моєму гулі. Е, і, власне кажучи, він там в того гулі і залишився протягом всього, всіх восьми ходів. Три мініатюрки героїчно, п'ять ходів, ну чи чотири, чи п'ять ходів героїчно захищав е, свій м'яч, щоб мені не занесли, бо варіантів у мене інших не було, типу, або захищаєш м'яч, або, ну, тобто, не дати забити. Але е, чи це гордость, чи це перерозслабленість взяла е, <laughs> верх, я е, трошки, е, м'яко кажучи, дуже на себе злий за другий тайм, того що я е, замість того, щоб зробити е, адекватну дію і вибити м'яч в маленького е, гобліна, на, просто на easy волчком, без взагалі ніяких проблем, я е, <laughs> вирішив, вирішив зробити дурну дію, піти поблокатися е, боже, флеш-големом в чорка. Провтикав, що там в один куб, бо я думав, що в два, провтикав, що в один куб, покинув один куб, два черепка з реролом, turnover, мені занесли м'яч, я дуже розстроївся, і така от гра. Але все рівно доволі веселий було, вийшов матч. А, ну і ще одна цікава гра, в мене там виходило е, проти ельфів е, зробити дуже, е, дуже ризикований move. Мені вдалося вибити м'яч, е, зробивши бліц е, вервольфом.
Прокинувши три даджа без реролів і два ГФІ без реролів. Тобто така штука. Але, ну, взагалі, загалом, навіть не вигравши, вигравши лише один матч і одну нічю зробивши, я отримав дуже великий досвід, е- дуже багато чого зрозумів, що я неправильно роблю, граючи за команду, і, можливо, в майбутньому мені буде легше, веселіше, цікавіше грати ще. Ну, турнір класний, приїжджайте в Житомир на інші турніри.
Фінальна турнірна таблиця виглядала так. Найперспективнішим тренером став Валера і його гноми. Також він отримав нагороду як найбільш травмована команда. Орест з ящерками став найбруднішим гравцем та віддав найбільшу кількість пасів. Юра з норсами став найбрутальнішим вбивцею. На третьому місці зупинився Влад та охоронці грабниць. Друге місце посів Влад з амазонками. Перше місце вибороли амазонки Богдана. Вітаємо переможців! Я посів четверте місце і до третього мені не вистачило того самого тачдауну в четвертій грі. Це був бомбезний турнір і шикарний виїзд. Два дні класних ігор та спілкування з неймовірною спільнотою. Ще один цікавий факт на цьому турнірі – всі тренери мали офіційну реєстрацію в асоціації НАФ. Дякую Андрію за організацію турніру та клубу «Бітл» за гостинність. Всі ігри та опоненти були цікавими і дружніми. Дякую Владам за наш екіпаж і гарну дорогу. Діліться враженнями від турніру в коментарях та приєднуйтесь до спільноти найкращої гри в світі. А також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.